Соя, вона оброблена, щоб ніякі шкідники нічого не їли, поки вона зійде.
Тракторист із 50-річним стажем Григорій Сокол показує насіння сої, яким чоловік заправляє сівалку. Каже, дочекалися погоди і на полях сільгосппідприємства «Рать» цю культуру засівають четвертий день.
Трошечки влаги забагато, але нічого, от, поворушили, трошечки підсохло. Файна земля. І головне діло, щоб тепло, не мороз, щоб не був.
Колега Григорія, механізатор Микола Пушкарук, в полі готує техніку до роботи.
Мащу сівалку. Казав дядько Гріша, сілідолом. Земля добра зараз, тільки що приморозки вночні є, то я не знаю, чи воно добре, чи погано. Засипаємо 2 тонни. До 2 годин на 10 гектарів.
На іншому полі аграрії сіють кукурудзу. Тракторист Юрій Береза заправляє сівалку зерном. Каже, вже тиждень в полі зі сходом сонця. Вдень засіває орієнтовно 80-100 гектарів.
Вже навіть пора трошки піджимає терміни. Тому, але вже це остання площа, тому ми встигаємо терміни все цього року. Трошки дощі нам були, помішали. Хороша земля, у нас чорноземи тут, а врожайності хороші. Цього року трошки вологи є багато, трошки складніше сіяти, помалі сіємо.
На сьогодні в області засіяно 63 тисячі гектарів, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
На сьогодні значна частина області відмічається підтоплення. Аграрії не зупиняються, і тільки погода дає можливість зайти полем, аграрії активно включаються. Фактично завершено посів ярої пшениці, посіяно більше 5 тисяч цукрового буряка. Аграрії активно включаються в посів сої та кукурудзи.
А на городах волиняни садять картоплю. 75-річний Степан Шумський каже, що має 60 соток землі біля будинку, який вже виорав конем-майором.
Поле треба любити, то воно тебе буде любити.
25 соток планує засадити картоплею. Говорить, що для цього замовив картоплесаджалку.
Якщо посадиш хорошу картоплю, то маєш хороший урожай.
Вручну мороки багато, так легше.
Олександр Трофимчук їздить на тракторі із технікою для саджання картоплі. Каже, що зараз має пік замовлень від селян.
Кожен хоче посадити картоплю, зараз сезон. В основному таку їжджу. Записуються люди в чергу. Саме більше це було, здається, 80 сотих за день.
Пані Світлана садить картоплю вручну.
Лопатою коп-коп, м'ягенька земля.
Так.
Як казав мій чоловік, що його тато казав, як вишенька цвіте, то тоді треба садити картопельку. Цей рядочок сажу, а цим потім купаю і присипаю. І так виходить, наче як конем. О, бачите, як файно.
Свою сотку картоплі, каже господиня, планує посадити за день-два. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.